Сьогодні 21 лютого і 10-й день, як я заклала яйця в свій імпровізований інкубатор. Так, зараз я хочу просвітити всі яйця і подивитися, чи всі в порядку, чи не в порядку. Ну, одне в мене тут яйце під вопросом. А ті, вроді, всі були запліднені. Тут 26 яєць. Отак водички треба долити. Вода іспаряється тут дуже хорошо. Так, кожний день підливаю воду. Десь по грам по 100, по 150 в день підливаю води. Зараз попробую просвітити їх. Зараз розберу я свою тут систему і буду просвічувати яйця. Так. Выключаем подсветку. Включаем фонарик. Так. І дивимося. Ось тут таке чорне п'ятно вже велике. Камеру, о, отак видно. Воно шевелиться там. <laughs> Маленький цыпленочек. Так. Тут тоже, тут уже яйце все почти заполонило. Так. На мінус перевернемо, бо я їх недавно тільки перевертала. Я вже їх не так часто перевертаю, як перші 5 днів. Перші 5 днів я їх перевертала кожні 3 години і днем, і ночі вставала, перевертала. А зараз я перевертаю раз у 5 годин, раз у 6 годин. Так.
От, тут теж яйце вже всередині шевелиться. Так, ну, угу, шевелиться. Угу, шевелиться. А, так не видно. Так, зараз не видно. <clears throat> Так, це те, що ну, було помічене. Ну да, це яйце не запліднене. Я його приберу. І воно таке. Це яйце те, що було у мене під вопросом, я його помічала, ось крапочку ставила. Да, воно не запліднене. Думаю, я збирала яйця. У нас якраз були морози 10-16 градусів. Такі були, якраз тиждень держався таких морозів. І може це яйце полежало довго в курнику та ну, як, захололо. Ну і ці то так, в таку ж саму погоду я їх збирала, но може, які раніше встигла взяти. Я старалася, тільки курка закуткудаче, я зразу старалася бігти забирати яйця. І ті яйця підклала сюди, які брала ще тепленькими. Ну, а це може було. Ну, а це, може, лежало довго в курнику. І от, ну, поки з 26 яєць у мене тільки одне пропало. Ці всі вроді би ж запліднені. І ще у мене тут ось теж таке, де воно ділося. Було одне яйце. Є у мене тут ще одне яйце, яке я повредила. А ось воно, це воно. Прошлий раз, як знімала відео, упав фонарик на нього. Я зразу не побачила, а тоді додивилася пізніше, що отут є тріщинки. Ну, це яйце продовжує розвиватися. Нічого Вроді би страшного немає. Воно тут і шевелиться он, і не знаю, видно чи не видно. Воно там шевелиться. Ну, я думаю, нічого страшного. З нього нічого не витікає. Так. Інтересно, що з цього всього получиться. Тут теж шевелиться. Дуже погано видно на камеру. Хочеться показати, як он. Те, що бачу я. Ну. Так, не, непонятно. Ну, да, ось, он, ось тут ховається. Ну, шевелиться. О. Малыш. Розвиваються. Яйця дуже такі важкі стали по сравненню з цим, що не запліднене, це таке легеньке яєчко. А ці такі всі важкі, вже як камінючки стали. Так. Тут теж ось, а тут чорне п'ятнишко. І венки ось видно. Так. Угу. Ну, тут теж ось є. Температуру я стараюсь придержувати 37-37,5. Я думаю, яйця розвиваються. Я їх усі просвітила. Усі розвиваються.
Ось видно тут такий. Не знаю, мені кажеться, що я вже бачу силует курча. Ну, це моя фантазія, може, звісно. <laughs> Ну, я вже бува так візьму яйця, я прям бачу там і клювики. Так, маленьке. Отак. 10 днів уже пройшло. Так, осталось половина. Так. Опа. Буду настраивать назад свою систему. Так, одна бутылка. Конечно, система у мене стрьомна. У мене тут чоловік боїться і проходить <laughs> біля мого коробка. Я його як тут тільки бачу, зразу стараюсь прогнати, бо чи ногою зачепить, чи діти взагалі у мене сюди не підходять. Як тільки кого бачу біля своєї коробки, <laughs> зразу проганяю. Воно у мене тут все таке, як кажуть, на Божому слові держиться. Ну, нічого. Як не як система работає. <laughs> Так, полотенце в мене було в два слої, зараз я накриваю в один слой. Так, мій градусник. Так, зараз до половини накриваю. Все. Ночью ж, як вставала, кожні 3 години перевертати яйця. Чоловік мій сміється, каже: "Ну, ти як квочка над тими яйцями". А як я їх ще й проганяю от коробка, так він дивить, каже: "Точно квочка, гніздо своє охраняє". <laughs> Ну, мені так інтересно, що вийде. Дітям теж дуже інтересно, вони наблюдають, кажуть мені: "Давай посвітимо, подивимося, як там наші курчатка, які вони вже виросли". Ну, то буває з ними. Беремо яєчка і просвічуємо. І вони теж наблюдають. І вони теж спостерігають.
Будемо наблюдати всі разом, що з цього вийде. Я, якщо чесно, не вірила, що з обичної коробки картонної може щось <laughs> получиться, якийсь інкубатор. Ну, та хто знає, воно то ще половина срока осталася, що получиться ще чи не получиться, непонятно. Ну, будемо наблюдати. Поки все йде по плану, так як должно бути. Ну, мінус одне яйце. Осталось 26. Ой, мінус одне яйце. Осталось 25. Ну, з 25 поки всі розвиваються. Тепер ще через 5 днів передивлюся їх і будемо ждати, коли настане той момент, що цыплятка почнуть появлятися.